Наскільки добре прилуцькі студенти знають нашу історію? З нагоди Дня Соборності України 22 січня Прилуцький краєзнавчий музей організував історичний турнір «Що ми знаємо про свою ідентичність». Це один із методів музейної педагогіки, кажуть фахівці. До ініціативи долучилися студенти другого курсу спеціальності журналістика Прилуцького педагогічного коледжу. Молодь об'єднали у дві команди, вони ж і мали змогу позмагатися знаннями історії міста.
Є в нас ще й аудиторія глядацька, перший курс журналістики, і вже бачимо, що, можливо, аудиторії глядацькій не так цікаво, як учасникам самого турніру, тому що якщо на самому початку вони відповідали на звичайні якісь прості запитання, то коли розпочалися творчі питання, то вже з'явився ажіотаж, невеличкий дівочий спір навіть, і прагнення все-таки відповісти правильно.
Головна ідея заходу – музей – це не лише експозиція, майстер-класи чи виставки. Це в першу чергу наукова установа, яка сприяє пізнанню чогось нового.
Сидячи так поряд з викладачами, я підслухала про те, що це, скажімо, такий добрий приклад для підготовки до різних підсумкових занять, знову ж таки, до підготовки до екзаменів, тому що візуально це дуже краще все запам'ятовується, і коли ти твориш над цією історією, вона тобі завпадає і в душу, і в серце. Тому ось так в рамках цього Дня Соборності і відбувається цей наш історичний турнір.
Питання на турнірі стосувалися історичних подій різних часів. Говорили про походження тієї чи іншої назви річки, міста, вулиці. Розглядали і картини українських художників та назвали митця, що її написав. Виконували аудіозавдання.
Ми, власне, задумали цей турнір з питань, які відомі зі шкільної програми, вже вони добре знані, в них є логіка, у них є послідовність, у них є трішки путанина, як то, до прикладу, чи Володимир Великий, чи Володимир Всеволодимир, чи Володимир Святославович, тобто хто із Володимирів вперше згадав про місто Прилуки. От, або ж запитання про наших відомих художників Івахненка, Примаченко, Білокур.
До історичного турніру долучилася другокурсниця Анастасія Минка. Дівчина говорить, що зацікавлена культурою нашого міста. І такі історичні турніри допомагають поглибити знання рідної Прилуччини.
Було загалом цікаво, багато чого дізналася для себе і, ну, загалом все дуже сподобалось. Приятний колектив, хороша команда і дуже сильні суперники.
Гравчиня ж іншої команди Леся Іштукіна ділиться своїми враженнями про турнір.
Якщо підрахувати наші бали, вони перемогли, але вирішили, що перемогла дружба. А також було приємно грати, було цікаво, і я дізналась багато нового.
Наприкінці історичного турніру «Що ми знаємо про свою ідентичність» учасники отримали інформаційний подарунок від Прилуцького краєзнавчого музею.